Відбулось засідання закритої 27-ї сесії Подільської міської ради. З перших 24 питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий. Головна увага була приділена земельним питанням, а також різносторонній допомозі Збройним силам України. Крім цього, були внесені зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Подільської міської територіальної громади. Вирішувалося питання спорудження пам'ятного знаку загиблим військовослужбовцям. З наступних трьох соціальних питань виступила заступник міського голови Людмила Задорожна щодо внесення змін до програми розвитку медицини, освіти та спорту. Що стосується шефської допомоги військовим частинам та про внесення певних доповнень до переліку адміністративних послуг в Центрі надання адміністративних послуг, доповіла заступник міського голови Таїсія Скрипник. Про внесення змін до бюджету Подільської міської територіальної громади на 2023 рік доповіла перший заступник міського голови Олена Музичук. 27-ма закрита сесія Подільської міської ради пройшла в конструктивній обстановці. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.